Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини у студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Вода в оселі лише за графіком. Така перспектива чекає на полтавців, якщо Полтававодоканал не погасить борг за електроенергію. Повний двір авто як перешкода в ліквідації надзвичайної події. На Браїлках рятувальники, щоб дістатися вогнища, розгортали додатковий пожежний рукав. Брикети із вакциною проти сказу розповсюджують в лісах Полтавщини ветлікарі. В такий спосіб щеплюють диких тварин. А зараз про це та інше більш детальніше. Полтавцям найближчим часом загрожує подача води за графіком. Все через критичний фінансовий стан підприємства «Полтававодоканал», який має мільйонні борги перед державою за електроенергію. Звідки взялася ця заборгованість і чи не доведеться тепер споживачам платити за воду більше? У ситуації розбиралася Іванна Дімова.
Вже з травня полтавці можуть почати отримувати воду за графіком. Така ситуація складається через заборгованість підприємства «Полтававодоканал» за спожиту електроенергію. Причина в тому, що тариф на воду в державі з початку війни не піднімався, а ось тариф на електрику для підприємств зростає регулярно. Відповідно, за місяць на водоканалі набігає борг близько вісімнадцяти мільйонів гривень, пояснює керівник Юрій Заставський.
Так, станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року е, у підприємства виникла заборгованість за спожиту електричну енергію в розмірі сорок мільйонів гривень. Зазначену заборгованість підприємство самостійно не має можливості погасити.
Без додаткового фінансування Полтававодоканал змушений буде перейти на подачу води за графіком, яким саме на підприємстві поки не озвучують.
Я хочу зазначити, що перехід на графікову подачу води – це крайня міра, адже це призведе до нестабільної подачі води в школи, в дитячі садочки, лікарні. Пожежні гідранти також будуть без стабільного водопостачання.
Тож депутати Полтавської обласної ради на засіданні сесії проголосували за звернення до Офісу президента та Кабінету міністрів України щодо фінансово-економічного стану підприємства «Полтававодоканал».
Або держава візьме на себе компенсацію різниці тарифів, як це було раніше, або зробить щось, або просто передасть субвенцію з рахуванням оцих, так би мовити, двохсот вісімдесяти мільйонів гривень, які в нас закладені в програму. Ми будемо робити все без прив'язки до дати, для того, щоб цих відключень не було. Я думаю, що вистачить здорового глузду усіх для того, щоб дійти до спільної згоди. Ніхто не хоче доводити до цієї, до цього колапсу.
Проте навіть в цій критичній фінансовій ситуації водоканалу тариф на воду для побутових споживачів піднімати не будуть, додав Олександр Біленький. В свою чергу очільниця Полтавської громади стверджує, що фінансова діра через тариф – це питання, яке виникло не вчора, воно прогнозоване, і це питання щомісячне. Його не вирішить разова допомога від міста, тому пропонує обласній владі передати водоканал на баланс Полтавської громади.
Полтавська територіальна громада складає основу всіх мереж Полтававодоканалу. Підприємство в аварійному стані. Мережі мають критичний стан. Тому історія повної модернізації дуже важлива. Але для того, щоб це почати зробити, ми розуміємо, що багато програм працюють конкретно з муніципалітетами. І ми готові до цього діалогу. Ми голосували про те, щоб водоканал перейшло у власність Полтавської територіальної громади. Станом на зараз це є пропозиція до вирішення питання.
На сьогодні, як запевнили представники різних рівнів рад, йдуть перемовини, консультації та ймовірний пошук вирішення проблеми заборгованості водоканалу перед обленерго.
Повністю згоріла квартира, вогонь знищив усе домашнє майно і навіть кішку. Такі наслідки пожежі, що спалахнула сьогодні о четвертій ранку в одній з п'ятиповерхівок мікрорайону Браїлки у Полтаві. Що стало причиною загоряння, дізнавалися наші кореспонденти.
А це розетка і бумажні обої. Воно почалось возгорання, а тут ще й дерев'яні двері і, і ті дерев'яні.
Квартира згоріла повністю, не вціліло майно, загинула й домашня улюблениця. Такі наслідки пожежі, що сталися у Полтаві двадцять дев'ятого квітня близько четвертої ранку у багатоквартирному житловому будинку по вулиці Кучеренка.
Тут в кухні мебель, ну, бачите, холодильник, стиралка, начала возгораться.
З коридора пішло в кухню.
Да. І тут була глупость розбити вікно, щоб тушити. Бо вони дали тягу сюди. А тут стояв столик.
Пан Микола, який винаймає цю квартиру на першому поверсі, говорить, на момент загорання вдома нікого не було. Пожежників викликали сусіди.
Тут не було нікого. Мені позвонили, у тебе пожар.
За словами чоловіка, кішку намагалися врятувати, але вже було запізно.
Я її потягнув в ветеринарку. Ветеринарка каже, все. Ну, вона констатує смерть. Ну, ну, ну як її закопати?
А як звали кішечку?
Мася. Вона біла, ну просто вона в чаді. Угарним газом.
Тим часом сусіди Миколи намагаються відмити чорні від задимлення стіни під'їзду.
А це ж дим, оце ж ось ж отсюда, це все сюди. Там і з тої сторони, і п'ятий етаж, отаке, тільки трошки менше. Все отак. Проснулися десь в чотири утра. А воно кричать, що пожар, пожар, пожар. Визивайте, визвали, сусідка ось визвала той полі... Ой, поліцію, господі, пожарку. І все. І все горіло і палало.
Та рятувальникам, що оперативно прибули на місце, окрім вогню, довелося долати ще одну перешкоду – щільно припарковані під під'їздом авто, згадує пані Галина.
На подвір'ї машини стояли.
Через машину.
І тут стояла, навіть возле під'їзду стояла машина.
Ну нічого, в них шланга хватило, там машина, шланги не хватило прямо в під'їзд.
Якби не було машин, то вони сюди б вже приїхали. А так вони остановилися ж там.
Та вони швидко розстановилися і.
Ну, вони то швидко, але, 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 але.
Відтак надзвичайникам, щоб дістатися палаючої квартири, довелося використовувати подовжений пожежний рукав.
Це був ранок, дуже багато автомобілів було припарковано біля житлового будинку, і вони заважали проїзду нашої техніки. В даному випадку була прокладена рукавна лінія, тобто магістраль була збільшена. Ну, це, звісно, вплинуло на час реагування, але рятувальники швидко проклали додаткову магістральну лінію і подали рукава, якби, ну, трішки далі, скажімо, на відстань до цієї пожежі.
Пожежу ліквідували близько п'ятої години ранку. Її причини з'ясовують.
В Кременчуці правоохоронці вилучили гранату у тридцятип'ятирічного чоловіка. Сталося це двадцять восьмого квітня на вулиці Миколи Таратулі. Розпочато кримінальне провадження, повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Небезпечний предмет направлено на експертизу. Слідчим підрозділом під процесуальним керівництвом прокуратури розпочато досудове розслідування частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція передбачає позбавлення волі від трьох до семи років. У рамках кримінального провадження встановлюють джерело походження та мету зберігання гранати. Тривають слідчі дії.
Вдосконалення механізму формування мережі ліцеїв в області, зміни до програми соціального захисту населення та усунення дискримінації сімей загиблих захисників стосовно виплат. Ці та інші питання розглядали депутати Полтавської обласної ради на позачерговій сесії. Більше про це дивіться у сюжеті.
Депутати Полтавської обласної ради двадцять дев'ятого квітня зібралися на позачергову сесію. На ній підтримали ряд важливих для регіону рішень. Зокрема, обранці проголосували за звернення до Верховної Ради щодо внесення змін до закону України про повну загальну середню освіту. Депутатський корпус вимагає зберегти за обласними радами право затверджувати плани формування мережі комунальних ліцеїв, розповів голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
тридцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року ми на сесії обласної ради цю затвердили мережу, те, що від нас вимагалося рішенням уряду. І тут ми з подивом читаємо законопроект тринадцять сто двадцять, в якому народні депутати розповідають про бездіяльність органів місцевого самоврядування, звернулися до відповідних органів виконавчої влади, щоб, в першу чергу Верховну Раду, щоб цей законопроект відправити на доопрацювання. У нас є своя позиція, ми прийняли мережу, ми відповідальні перед громадами, громади доручили нам через депутатів обласної ради відстоювати це право. Ми Не збираємося нікому його передавати.
Погодили на сесії депутати й зміни та доповнення до комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Вони передбачають виділення з обласного бюджету коштів ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, а також виплати онкохворим дітям та дорослим. Стосуються зміни до програми і запровадження нового напрямку – санітарно-курортне оздоровлення членів сімей, осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України.
То ми звернули увагу, що в межах сім'ї реабілітація значно краще відбувається і за участю членів родини. Тому особа, яка сама зазнала, скажімо, позбавлення волі, це держава фінансує санаторно-курортне лікування, а членам родин фактично ми надаємо таку можливість. В області це приблизно тридцять родин зафіксовано.
Також на сесії депутати звернулися до Офісу президента та Кабміну щодо критичної ситуації на підприємстві «Полтававодоканал» для вирішення фінансових проблем і недопущення колапсу водопостачання.
Тариф на воду регулятором ен ка ер е ка пе не піднімався, а тариф на електроенергію піднімається стабільно. Тому от виникає цей розрив у різниці тарифів. Ми звертаємося до структур центральної виконавчої влади для того, щоб вони допомогли нам вирішити ситуацію.
Усього на сесії обранці розглянули понад двадцять питань порядку денного. Голосування відбувалося за допомогою системи електронного голосування «Голос».
Понад три з половиною мільйона гривень виплатять родинам, чиє житло постраждало від ракетного удару у Полтаві першого лютого. На засіданні виконавчого комітету Полтавської міськради сьогодні схвалили рішення комісії щодо компенсації за державною програмою «Є відновлення». Зазначену суму мають розподілити між двадцятью однією сім'єю. Окрім цього, виділили додаткові будівельні матеріали з міського матеріального резерву районним радам для допомоги мешканцям у ліквідації наслідків атаки двадцять другого квітня.
Видачею займаються дві районні в місті ради – це Подільська і Шевченківська. Наш цивільний захист постійно поповнює матеріали відповідно нашого резерву. Зараз дуже актуальний шифер, тому що є специфіка пошкоджень в приватному секторі. Зараз ведемо перемовини з двома донорами. Одні вже зрозумілі нам, як ті, хто вже багато зробили стеклень в громаді і встановлення трьохпакетних енергоефективних вікон. Зараз ми з ними допрацьовуємо заявки по багатоквартирним будинкам.
Сьогодні у Полтаві прощалися ще з двома захисниками, які віддали своє життя за Україну. Це Петро Худолій і Олег Бішко. Якими їх згадують друзі та знайомі, дивіться у нашому сюжеті.
У Свято-Успенському соборі двадцять дев'ятого квітня попрощалися ще з двома захисниками України – п'ятдесятидворічним солдатом Петром Худолієм і сорокашестирічним штаб-сержантом Олегом Бішком.
Немає більшої твоєї жертви, якщо життя своє перекладеш За ближнього свого. Сьогоднішній день ми молимося, що Господь дарував їм Царство Небесне.
Олег Бішко мешкав у Полтаві. На військову службу був призваний у квітні дві тисячі двадцять другого року. Служив командиром відділення автомобільного взводу підвозу роти матеріального забезпечення. двадцять шостого червня минулого року загинув при виконанні бойового завдання у Донецькій області. Знайомі захисника згадують його як радісну людину, яка любила життя.
Був душею компанії. Кожен відпочинок був зв'язаний з ним. Він дуже любив співати на гітарі. Дуже, дуже боляче. Царство йому небесне.
Петро Худолій проживав у Полтавському районі, призваний у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Служив на посаді номера обслуги відділення кулеметного взводу механізованого батальйону. Виконуючи бойове завдання, він отримав смертельні поранення сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Осоївка Сумської області. Захисник залишив душевні світлі спогади у друзів.
Це дуже щира, добра людина була. Я з ним часто спілкувався один час, і тому це для мене така новость була страшна просто. І взагалі ці хлопці, які полягли, це добра їм пам'ять, Царство їм небесне.
Поховали Петра Худолія у селі Кованчик, а Олега Бішка на Затуринському кладовищі.
Щеплення проти вірусу папіломи людини може стати обов'язковим вже наступного року. Нині ж така імунізація лише рекомендована, нагадують медики полтавцям протягом Європейського тижня імунізації, який зараз крокує Україною. Докладніше про обов'язкові календарні щеплення для дітей розповідаємо в наступному сюжеті.
На чотири місяці у нас буде заплановане щеплення проти дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту та хіб-інфекції. А далі наступне щеплення аж у шість місяців.
Переселенка з Бахмута Катерина та її тримісячний Тимофій на профілактичному щепленні. Жінка переконана, вакцинація за календарем – запорука здоров'я малюка.
На три місяці ми маємо вже чотири щеплення. Перші два щеплення були зроблені в перші три дня при народженні у пологовому будинку, це Б Ц Ж та гепатит Б. А у два місяці ми робили А К Д С та поліомієліт вже у поліклініці. Я вважаю, що потрібно робити щеплення, оскільки це здоров'я дитини у майбутньому.
Тим часом дев'ятимісячного Макара щеплюють проти дифтерії, кашлюка, правця, гепатиту Б, гемофільної інфекції, а також проти поліомієліту. Імунізувався від дифтерії та правця вчасно і шістнадцятирічний Антон.
Бажано, щоб не захворіти, треба щепитися за календарем.
Всі діти в Україні мають обов'язково отримати щеплення проти десяти захворювань. Про це батькам нагадують медики. Особливо наголошують на цьому зараз, протягом Європейського тижня імунізації, що триває по третє травня.
Серед обов'язкових вакцин за календарем щеплень України Входить щеплення проти туберкульозу, проти гепатиту Б, проти кору краснухи паротиту, дифтерії правця кашлюка, гемофільної інфекції типу Б та поліомієліту.
Крім обов'язкових, є щеплення рекомендовані. Йдеться про вакцинацію проти ротавірусної інфекції, вітряної віспи, гепатиту А, папіломи людини.
Бути обмежені спілкування з колективом, тому ми намагаємось пояснити батькам, в усіх медзакладах України проводиться, і в минулому році ми теж робили в співпраці до календаря щеплень, який планують запровадити в дві тисячі двадцять шостому році.
Вже з наступного року щеплення проти вірусу папіломи може опинитися в переліку обов'язкових, говорять в Центрі первинної медико-санітарної допомоги номер один.
Основні моменти, які можуть бути введені, це зміниться графік по введенню гепатиту, гемофільної інфекції, кору краснухи паротиту, по туберкульозу будуть зміни, по особливостях щеплення та планується введення обов'язкового щеплення проти вірусу папіломи людини для дівчаток дванадцяти-тринадцятирічного віку.
Вакцини на Полтавщині зберігаються в належних умовах, говорять фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Додають, щепитися можна і в найвіддаленіших точках області.
Обласний склад знаходиться в місті Кременчук. Там обладнане приміщення під холодову кімнату об'ємом сорок квадратних метрів. Вона із дистанційним моніторингом температури. Також обладнана кімната для установки холодильних камер, морозильних камер та камер низькотемпературних для зберігання ковідної вакцини.
Полтавська область отримала два вакцинальних автобуси, ось які ви бачите позаду. Їх мета – доправити медичний персонал до віддалених точок Полтавської області, де немає доступу до медичної допомоги. Зазвичай ми веземо вакцину, тобто, щоб щепити людей на місці.
Графік виїзду вакцинального автобусу є на фейсбук-сторінці обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Понад п'ятсот вісімнадцять тисяч доз вакцин від сказу планують розповсюдити в мисливських угіддях Полтавської області. В регіоні триває імунізація диких тварин від сказу. Весняну кампанію розпочали двадцять третього квітня. Проводять її за допомогою безпечних приманок з вакциною. Як вони виглядають у сюжеті.
Ми розкладаємо вакцину проти сказу для диких тварин.
Фельдшер ветмедицини Сергій Реміняка розкладає у лісі брикети з приманкою. На Полтавщині у такий спосіб імунізують диких тварин від сказу – вірусного захворювання тварин та людей, яке викликає розлади центральної нервової системи та закінчується загибеллю.
Справа від мене природня водойма. Тварини, природньо інстинкт самозбереження їх спонукає підходити до пиття води, до вживання води.
Під час весняної кампанії спеціалісти принади з вакциною розкладають в лісах вручну.
Заплановано розповсюдити е, понад п'ятсот вісімнадцять тисяч доз вакцини е, на території е, загальною площею е, понад двадцять тисяч кілометрів квадратних.
Е, Це мисливські угіддя Полтавської області.
Тварина в процесі жування принади розкусує і імунізується проти сказу.
Приманки розраховані на диких тварин. Буває так, що одна тварина з'їдає і більше двох брикетів.
Розраховано в більшій частині це на лисицю червону як основне джерело е, вірусу сказу в дикій фауні. Е, Також можуть її споживати єнотовидні собаки, єноти, шакали і інші м'ясоїдні тварини, які е, живуть у дикій фауні нашої області.
Вакцини почали розкладати з двадцять третього квітня. Триватиме така імунізація протягом двох тижнів, кажуть фахівці.
Вакцина «Рабігард» українського виробництва предназначена для пероральної вакцинації м'ясоїдних тварин. Розкидається вона з інтервалом двісті метрів, двісті на п'ятсот. Більше розкидається вакцини в тих місцях, де є скопичення диких тварин, тобто нори, там вакцина розкидається трохи більше.
Склад брикету – це оболонка із м'ясо-кісткового борошна, усередині сам блістер з вакциною, демонструють наочно експерти.
один і вісім мілілітра самої вакцини запаяна в полімерний пакет і з приманки. Приманка не вказано з чого, ну на запах м'ясокосна мука, тобто те, що люблять тваринки. Вакцина запаюється парафіном для того, щоб менше діяли навколишні температури.
Нагадаємо, з початку року на Полтавщині зафіксовано п'ять випадків сказу серед домашніх тварин – три собаки та два коти.
Це була остання інформація випуску. А я нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т П Л U A. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефон шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.